Слава Україні! Новий тест-драйв від Олексія. ElWinn C C S сто вісімдесят в синьому кольорі. Ще оновленіший, ще кращий. З кнопочкою старт-стоп добавилась. Зйомно-літієвий акумулятор на шість, на двадцять ампер. Завтра їде цей трицикл красень у Вишгород, але треба зробити тест-драйв. Давай, Льоша, газуй! Льоша, ти не закріпив зарядку. <laughs> Все пропало. <laughs> Оце тебе будуть люди на YouTube дивитися. <laughs> О, тепер закріпив. От тепер люди будуть знати, як треба правильно закріпляти зарядки. Заря... Акумуляторну батарею. <laughs> Литі диски. Оновлена модель, двадцять другий рік. Шосейні колеса. ElWinn C C S сто вісімдесят. Дякую за все. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, щоб ми знімали наступні відео для вас.